Спонсор показу Снекін Лаваш Чіпс. Новий тренд смачного задоволення.
Фантастичний Марс, зовсім інший Єгипет. До моря, сонця і тепла лише 3,5 години. Прямий чартер з Києва до Марса Алама.
У сьогоднішньому випуску «П'ятого поверху» поговоримо на тему вибору посуду вперше за 80 випусків. Вивчаємо детально миючий пилосос та його переваги серед інших побутових машин. Розпочинаємо роботи по саду. Сьогодні консультуємось, як правильно обрізати плодові дерева і не тільки. А ще поговоримо сьогодні про дитячий садок вдома. Що це? Війна з сусідами чи вдалий бізнес-проект? Все це за мить у п'ятому поверсі. Всім привіт! Це програма «П'ятий поверх».
Ми, як і більшість людей, на вихідні їздимо до супермаркету. Щоправда, у нашій родині чомусь цю місію на себе взяв останнім часом Діма.
Я хочу сказати, що це дуже класна ідея. Ніхто під вухом не тріщить, не розтягується це все на зайві 3 години. Я гадаю, що кожен нормальний чоловік мене прекрасно зрозуміє.
Ну, а мене зрозуміє кожна жінка, котра відправляла свого чоловіка до магазину із списком. Адже обов'язково із списку щось не буде, чогось не купиться, або навпаки купиться щось зайве, чого дуже багато там вже в тебе в холодильнику лежить.
Всього один лише раз купив зайву пляшку олії. І тепер при будь-якій нагоді це все згадується. Ну, що поробиш?
Ну, я знайшла чудову пораду. Перед тим, як виїхати до супермаркету, можна просто сфотографувати полиці у холодильнику або там, де стоїть у вас крупа, і тоді ви вже точно не будете вагатися так, а в мене це є.
Потім можна подивитися, да?
Чи... Можна подивитися, ну, якщо ви не хочете дзвонити зайвий раз дружині, тоді...
Так. Насправді дуже цікава ідея, і якщо ти вже така сьогодні розумна і кмітлива, тоді скажи мені, чи відрізняється миючий пилосос від пилососа, в якому є аквафільтр?
Ну, я гадаю, що це одне й те саме. Тобто у миючому пилососі всередині знаходиться аквафільтр.
Тож, тим, хто так само думає, присвячується наш наступний сюжет. Прошу. Пропилососити і здійснити вологе прибирання одночасно сьогодні це не проблема. Головне знати, який пилосос вибирати. Для цього підійде ось такий спеціальний миючий.
За допомогою цього пилососа ми можемо мити дзеркала, можемо мити м'яку мебель, коври з щільним та малим ворством. Так же само збирати воду, розлиті речовини.
Утім, якщо вам потрібен пилосос лише для сухого прибирання, то краще вибрати звичайний. Він більш потужний, а от миючий апарат має виконувати кілька функцій. Окрім сухої чистки, ще вологе прибирання і всмоктування води.
В залежності від ціни відрізняється комплектація самого пилососа і його функціонал. Всередині знаходиться резервуар для води.
Сюди збирається все сміття і очищується. Резинові прокладки працюють додатковим фільтром, щоб грязна вода і воздух не виходили в самий пилосос і нам не доводилось його чистити. Ось така у нас ще є змінна касета. Сюди ми заливаємо розчин або звичайну воду. Ось такого плану. Звідки вона потрапляє у самий пилосос та буде очищувати.
Ось такий фільтр збирає дрібні частини пилу. Для того, щоб він правильно функціонував, його потрібно міняти регулярно, раз на 3-4 місяці. У більш дорогих моделях фільтри можна легко помити, вони не потребують частої заміни.
Для таких пилососів неважливо, яка буде вода. Відійде звичайна вода з-під крана.
Резервуар для вологого прибирання оптимально має бути 2 літри. 1 літр вистачить на кімнату до 18 квадратних метрів. У миючих пилососів дуже важливим є потужність всмоктування води. Вона має бути не меншою, аніж 300 Вт. Чим більше цей показник, тим якіснішим буде прибирання.
Цей варіант пилососу йде три в одному: для чистого прибирання, для вологого прибирання і аквафільтр. Тут у нас образується сміття, очищується, буде знаходитись в нас в цьому резервуарі. На виході ми не будемо дихати грязним воздухом.
Суть аквафільтру полягає в тому, що повітря, очищене і зволожене, повертається в навколишнє середовище, створюючи відчуття свіжості.
Прикладати зусиль для його очистки потрібно зовсім мінімум. Нам потрібно просто зняти колбу, зняти кришку, сполоснули і поставили назад.
Прочищати труби пилососу також дуже легко. Просто замість бруду потрібно всмоктувати чисту воду.
Ще потрібно звернути увагу на рівень шуму. Відповідно, ці пилососи будуть шумні. В кожному пилососі зазначені характеристики, чим нижчий шум, тим буде краще.
Витративши на миючий пилосос кілька тисяч гривень, ви придбаєте надійного помічника у вашу оселю. До речі, пилососом можна прибирати пил з книжок. Це вам такий лайфхак.
І мене цікавить одразу питання, де всі наші книжки?
Ну, взагалі, 21 століття на дворі. Просто візьми, завантаж в електронному вигляді і читай собі на здоров'я, господи.
Ні, це я все зрозуміла. Просто колись ми з тобою купляли дуже багато книжок, ну а зараз там, я не знаю, ну штук 5 на полиці стоїть, а де всі інші?
Ну, друзі брали почитати, потім там з роботи мене кілька разів просили, дай щось почитати.
Можливо, кидали?
Так воно і розійшлося.
І от щоб такого не трапилося, не лише з книжками, завжди у нагоді стане телефон, ну, 21 сторіччя.
Знову лайфхак?
Просто от можна щось позичати другові і одразу фотографувати із цим. Ти так на мене дивишся? Да. <laughs> І фотографувати. І я вже ніколи не забуду, що Діма у мене взяв так, червону чашку.
Позичив чашку, да? До речі, це дуже добре робити на дачі влітку, коли хтось із сусідів там позичає в тебе граблі, або мангал, або лопату, або каструлю. Взяв, сфотографував, тим більше це літо, зелень, класно.
Користуючись нагодою, передаємо привіт всім нашим сусідам на дачі. Так от, аби на фотографіях з дачі у вас були гарні дерева на фоні, навесні потрібно робити обрізку садових дерев.
Правильно обрізка, так.
І цим питанням у нас займається Діма, тож йому і слово.
Тож йому і секатор в руки. Як не припуститись помилок на присадибній ділянці, врятувати дерева від хвороб та навіть збільшити врожай? Сьогодні ми дізнавались усе про садівництво навесні. Якщо людина приїхала навесні на свою присадибну ділянку, що їй потрібно робити в першу чергу?
В першу чергу потрібно поприбирати все листя, що у нас залишилося після осені. Ці всі віточки і листя, впавши в компостну яму, і потім цим же самим удобрювати дерева. Коли ви палите, дуже багато шкідливих речовин виділяється в повітря, і це краще не робити.
Так.
Саме гуманне і саме найкраще – це те, щоб воно просто перегнило.
Тож, на прикладі цього дерева розкажіть, що потрібно робити навесні, аби з ним все було нормально в подальшому.
Обійшовши це дерево, ми бачимо, що воно в більш-менш нормальному стані, більш-менш все нормально. Але є деякі нюанси, які потрібно виправити. У нас в місцях спилів
Угу.
гниє сучок.
Угу.
Чого він гниє? Тому що спил проводиться на кільце. В цьому місці завжди ймовірність виникнення дупла процентів 80. Ми візьмемо зараз садову ножівку і обріжемо, і замажемо, щоб воно було нормально.
Так, як треба, да?
Да.
Ножівку потрібно не лише загострити, а й дезінфікувати спиртовим розчином, адже від іншого дерева може передатись хвороба. Усі зрізи більше 1 сантиметра потрібно обробити садовим варом або спеціальною пастою. Замазувати такі зрізи фарбою менш ефективно, адже садовий вар не лише закриває рану, а й сприяє її загоєнню.
І в залежності від виробника є садовий вар від 2 до 3 років срок придатності. Ні в якому разі садовий вар не повинен бути прострочений, тому що він тоді втрачає свої лікувальні властивості.
Інший засіб догляду – побілка. Однак часто господарі білять аж до гілок. Це дасть зворотній ефект, і дерево буде хворіти. Білити треба тільки загрубілий стовбур.
Дуже багато садівників роблять помилку. Вони фарбують, білять дерева осінню. Їх потрібно білити кінець лютого, початок березня місяця.
А, таки навесні.
Так, одна із основних функцій побілки вважається, що воно захистить дерево від сонячних опіків. Друга функція – це знищення шкідників, які перезимували в корі дерева.
Але перед цим дерево потрібно почистити.
Вам обов'язково потрібно взяти або дерев'яний кілочок, або навіть якщо ви обрізаєте іншу частину ножівки, і просто взяти і отак почухати.
Угу.
Але почухати тільки те, що відпадає, не потрібно, те, що легко відходить.
Те, що легко відходить, да?
Не потрібно силою додиратися до аж основи дерева.
Щодо молодих дерев, важливо вчасно сформувати його. Довжина гілки не повинна перевищувати 1 метр, а крона сягати вище 3 метрів.
На трьохметровій висоті ви ще можете достати плоди. Ми обрізаємо, потрібно старатися обрізати на бруньку, на кільце. Якщо ви подивитесь, ми обрізаємо чуть-чуть вище бруньки, десь на міліметр. Від оцієї бруньки піде перша ветка, Друга ветка, яку ми пізніше обріжемо, тому що вона буде загущувати крону. І третя ветка. Оця ветка буде найбільш плодоносна і найбільш корисна для нас. Обов'язково все, що ми зрізаємо, потрібно замазати садовим варом.
Я думав, тільки на великих.
Ні, на всіх. Якщо ми робимо горизонтальні зрізи, вони повинні бути під кутом 45 градусів і на міліметр півтора вище бруньки.
Інша напасть садівників – омела.
Повністю вітку обрізати не потрібно. Завжди, як правильно, де є уражена ділянка, чи хворобою, чи якимсь чи омелою, потрібно 10-15 см з однієї сторони відступити і з другої, і обрізати.
Ага. Звичайно, для максимального ефекту потрібно запросити професіоналів. Причому, задля збереження ефекту одну й ту саму команду потрібно запрошувати кілька років поспіль. Формувати дерево повинна одна людина.
Насправді взимку настільки сумуєш за дачею, що тільки настає місяць березень, ти вже готовий їхати на дачу, причому не їсти шашлики, а саме працювати.
Щось я в цьому році ще за тобою такого не помічав. Вибачте.
Все попереду, я тебе ще здивую, а хотіла сказати про інше. Для садових робіт дуже важливо слідкувати за місячним календарем.
І як? Ми вчасно в цьому році обрізали дерева?
Так, насправді вчасно, я спеціально подивилася і хочу сказати, що найближчий тиждень місяць буде спадати. А це означає, що це найкращий час для таких садових робіт, як прибирання території, боротьба зі шкідниками, обрізка дерев і кущів і підготовка землі для посадки.
Побілка. Несподівано, проте звично для нашої програми. Переходимо від дачного саду до дитячого саду, а вірніше до його нового різновиду.
Повернувшись з чергування додому, лікар Любов здивувалась дивному шуму у квартирі над нею. Вона ясно почула тупотіння не менш як десятка маленьких ніжок. Виявилося, цю квартиру винайняла винахідлива жінка, аби облаштувати там дитячий садочок.
Моя жизнь превратилась в какое-то испытание. Ежедневно с 8 утра я слышу детский плач, крики, игры в мячики, бег, прыжки, машинки. У меня в квартире полопались потолки. Я принимаю успокоительные препараты.
Однак не лише галасливе сусідство занепокоїло Любов. Для безпеки малечі до дитячих установ держава ставить неабиякі вимоги. Це і державні будівельні норми щодо приміщення, вимоги щодо обладнання та підготовки персоналу, нарешті санітарний регламент.
Ладно я, но больше всего страдают дети. Они даже этого не понимают. Мне известно, что есть новый санитарный регламент для дошкольных учреждений. В нем указано, что, первое, должна быть поставка готовой пищевой продукции. Хозяйка готовит сама. Должна быть прачечная. Стирка осуществляется самостоятельно в выходные.
Історії батьків про те, як важко влаштувати дитину в дитячий садочок, передаються з вуст в уста. А де попит, там і виникає пропозиція. І кількість так званих дитячих садочків на дому збільшується чи не щодня.
Наразі держава не може забезпечити дитячими садочками всіх дітей. І В зв'язку з цим зм'якчують вимоги, щоб як більше відкривалось приватних дитячих садочків, але не можна сказати, що їх нема. Все одно ці вимоги забезпечують той необхідний мінімум безпеки для наших дітей.
Виявляється, далеко не усі такі заклади мають відповідну ліцензію, тобто діють незаконно, а це означає пряму загрозу для дитячої безпеки.
Без ліцензії діяльність дитячих закладів є незаконною, це однозначно. Є наразі такі дитячі заклади, які позиціонують себе як приватні дитячі садочки, але, як правило, як видно з їх реклами, вони не відповідають тим вимогам. Жодна квартира не буде відповідати тим вимогам.
Контроль за дитячими установами покладено на районне управління освіти. Однак без громадської ініціативи на практиці не обійтись.
Це все не просто так придумано, відповідно, треба це контролювати. Якщо хтось із громадян побачив і в нього виникають якісь питання, я вважаю, що необхідно звернутися до відповідного управління освіти і нехай перевіряють ці заклади, щоб не виникало все-таки, це може позбавити ризику діточок.
На звернення Любові в районі не відреагували, і така проблема не поодинока. Тож найперша порада молодим батькам перед тим, як віддати свою дитину в самостворений дитячий садок, поцікавтесь наявністю ліцензії та обов'язково ознайомтесь із санітарним регламентом.
Наразі домашні дитячі садки – це все ж таки новинка для нашої країни. Але в Сполучених Штатах Америки, в Європі таке вже давно працює і гарно себе зарекомендувало.
Ну і взагалі відкриття домашнього дитячого садку – це чудова бізнес-ідея, ну такий собі бізнес-план.
Головне все класно і чітко продумати. Ну, по-перше, щоб це був якийсь окремий будинок, щоб була територія для прогулянок, щоб не було ніяких проблем з сусідами і так далі.
Ну і дуже важливо пам'ятати, що бізнес бізнесом, а відповідальність на вас дуже велика, адже ви взялися опікати дітей. А діти це, ну ви самі розумієте, це бігають постійно, енергія.
Так, наприклад, у нас нещодавно в гостях були четверо дітей, всього лише четверо, але кілька одиниць посуду ми все ж таки не дорахувалися.
Ну, як то кажуть, аби діти були щасливі та здорові, а посуд, ну, посуд можна купити і новий. Вибір посуду для дому не такий легкий, як може видатися на перший погляд, адже велика кількість товарів, виробників та матеріалів, з яких виготовлені тарілки, чашки, інші дрібнички, зведуть з розуму навіть затяту господиню. Тому найголовніше у виборі посуду для щоденного використання – це його практичність.
Классическая комплектация сервиза домашний, как кухонный мы говорим, это вот 6 тарелок суповых, обеденных и десертных. Ну, еще плюс салатник и большое блюдо, как вот В повседневной жизни пользуются. Все остальные добавочные элементы, они как бы, ну, уже из практики, если вы вот солонки вам нужны, эти все, которые вы пользуетесь или не пользуетесь, тоже надо для себя решить.
Угу. Термін служби посуду залежить від багатьох факторів. Перш за все, це його якість. Краще вибирати посуд відомих країн-виробників, а не спонтанно купувати в найближчому магазині.
Фаянс — это получается более низший сорт фарфора, а фарфор — это уже получается высшего качества.
Угу.
Более белая, более тонкая. Если более бюджетная серия, это у нас очень хорошо представлен польский фарфор. По цене, по качеству он очень хороший, практичный. Посудомойка, микроволновка можно.
Щоб відрізнити порцеляну від фаянсу, достатньо легко постукати по чашці, наприклад. Якщо це порцеляна, почуєте мелодійний дзвін. Якість порцеляни перевіряється наступним чином. Необхідно направити тарілку на світло. В якісному посуді малюнок, нанесений на внутрішню сторону, повинен просвічуватися. Весь посуд б'ється. І чи є такий найбільш міцний матеріал? Ну, якщо там скло чи порцеляна?
Ну, стеклокерамика, это каленое стекло, он тоже бьется, но это просто ударопрочное стекло.
При виборі кераміки варто звернути увагу на зовнішню сторону дна посуду. У якісного виробу обов'язково повинен бути глиняний ободок без глазурі. Зверніть увагу не лише на форму тарілок або чашок. Дрібниці – це найголовніше. Декоративне покриття не повинно мати застиглих пухирців і горбків, а фарба має бути рівно нанесена. Оцініть чіткість і яскравість малюнка, він повинен бути акуратно виконаним і незмазаним. Важливо, щоб малюнок був стійким до зносу. А ще мені дуже сподобався такий варіант, різні там пляшки, це зрозуміло. І ось він такий подарунок для чоловіків-друзів. У такій склянці може бути і томатний сік, як полюбляє Діма, і не тільки, можна тут і коктейлі робити, і все, що завгодно. Придивіться. Обираючи сервіз у подарунок, ви маєте чітко розуміти та знати, на яку кількість персон він має бути розрахований та які елементи сервізу точно будуть використовувати господарі. Адже усілякі ємкості для меду, вершків або молока частіше за все потім стоять на полицях без потреби. Насправді посуд – це універсальний подарунок, і особливо він стає у нагоді, коли треба подарувати подарунок людини, у якої все є. Мені дуже сподобалась ось така рибка, в якій потрібно зберігати ікру. Тобто це такий подарунок і універсальний, і гарний, і для тих, у кого ікра, практично щодня на столі. Взагалі, моя вам порада. Якщо ви маєте два сервізи, то користуйтеся щодня дорогим, який ви зберігаєте для банкетів чи урочистих заходів. Адже хто зна, скільки їх буде у вашому житті, а от щодня їсти із гарного посуду – це і комфортно, і естетично, і взагалі модно.
Це програма «П'ятий поверх». Ми, як завжди, за якісні придбання та цікаві покупки.
Знаєте, довго думала, чим закінчити цей випуск, аби інформація була корисною, потрібною у побуті, а потім натрапила на одне фото і вирішила закінчити красиво.
Ти якусь свою смішну фотографію знайшла з дитинства, з молодості?
Ну, я сказала, красиво.
Маленьку Алісу? Маленьку Алісу.
Ні, ні. Насправді я натрапила на статтю із фотографіями, де один безмежно закоханий австралієць зробив пропозицію руки і серця своїй коханій під північним сяйвом. І оці фотографії, які в них залишились на все життя, ну це, я не знаю, це дійсно варте того, аби привозити коханих на північ.
Отже ж, ці жінки, завжди вам потрібна якась романтика, не можете просто так. Я тобі сьогодні точно, Машуню, обіцяю показати місячне затемнення вночі. А поки що, шановні, це була програма «П'ятий поверх». Зустрінемось з вами рівно за тиждень на цьому ж самому місці.
Фантастичний Марс, зовсім інший Єгипет. До моря, сонця і тепла лише 3,5 години. Прямий чартер з Києва до Марса Алама.
Неймовірне можливо. 19 липня. НСК Олімпійський. Депеш Мод.